Привіт! Мене звати Перепелиця Маргарита. Я з Кривого Рогу Дніпропетровської області, мені шістнадцять років та я вчусь в одинадцятому класі. Мене завжди цікавила і творчість, і наука. Проте багато людей каже, що ці речі зовсім не поєднуються. Але я не згодна із ними, тому що у нашому сучасному світі не можна вже від-, відокремити одну річ від іншої на сто відсотків. Тож, мене завжди цікавило багато речей.
Вітаю вас! Розкажіть про свої захоплення, яке з них вам найбільше подобається?
Серед своїх захоплень наразі найцікавішим та найзахоплюючим для мене є дизайн, тому що дизайн – це така сфера, де ти поєднуєш свої і творчі здібності, і розумові, аналітичні. Дизайн дозволяє тобі поєднувати ці дві діяльності та бачити результат своєї творчої роботи на чомусь практичному. Саме так створюються брендинги, постери, пости, айдентики та будь-яка візуальна продукція для стартапів, компаній, брендів, речей, будь-чого у нашому світі. Це, це захоплення мене дуже надихає. Ще одне моє заняття – це наукова діяльність. Вона включає у себе Малу академію наук, наукові роботи у ній, різні конкурси міжнародні та всеукраїнські, олімпіади та, в принципі, вивчення наук. Ця діяльність дозволяє тобі знайти щось нове, можливо, навіть відкрити щось нове для людства або просто гарно провести час і підвищити свої знання. Наступним моїм захопленням є наука хімія. Я відкрила її для себе у сьомому класі, коли у нас тільки з'являлась більшість предметів. Хімія припала мені до душі, тому що це наука про створення або модифікацію речовини. І це дуже пов'язано і з нами, і з природою, бо все, що відбувається навколо нас, навіть наш мозок, який виділяє різні речовини, коли ми щось відчуваємо, це все хімія. Це наука про нас, це природнича наука, вона, вона нас оточує. Захоплення, яке я дуже вважаю потрібним для творчих людей, це малювання. Я малюю з дитинства, тому що мені це просто подобається. Відвідую арт-студію і вважаю, що це надкорисно для твого, для твого творчого начала, тому що малювання дозволяє тобі зробити так, щоб ти свої абстрактні думки виклала на папері, і щоб ці, щоб люди зрозуміли, що ти мав на увазі. Круто, коли ти розумієш, А, чому сучасне мистецтво саме таке, а чому класика саме така, і ти поважаєш а, стилі, течії, напрямки, розумієш їх. А, коли відвідуєш арт-галерею, ти дійсно кайфуєш від цього. Це не тільки розважає, а ще й збагачує тебе духовно. Тож малювання – це дуже корисно. І захоплення, яким просто не можна нехтувати, це подорожі. Тому що, подорожуючи, ти розширюєш свої кордони, ти розумієш, як може бути по-іншому, і ти розумієш, що є інша точка зору, і що можна було взагалі жити по-іншому, можна було думати по-іншому. І це розвиває тебе у всіх напрямках. Їздячи по різних країнах, ти бачиш, як люди живуть по-іншому і дивляться на речі по-іншому. Це дійсно корисно і вчить тебе бути толерантним до інших.
Ви відвідали вісімнадцять країн. Не кожна людина за все своє життя зможе стільки подорожувати. Які країни вам найбільше сподобалися? Що саме вас у них приваблює?
Чим більше країн ти відвідуєш, тим складніше виділити свого фаворита, тому що їх багато і вони як люди, вони всі занадто різні, щоб їх порівнювати. Але якщо подумати про якусь країну, яку б я просто виділила б, не знаю чому, то це скандинав... скандинавські країни, такі як Фінляндія, Норвегія, Швеція. Вони для мене вирізняються, по-перше, своїми поглядами до дизайну. Я дуже великий прихильник скандинавського дизайну, мінімалізму. Я вважаю, що це дуже крутий напрямок у дизайні, і вони у цьому дійсно професіонали. А також скандинави мають таку стратегію, принцип життя як лагом або лагом, не, не знаю, як правильно на їх мові. А це така, це такий принцип, коли ти живеш по принципу золотої середини. Тобто ти маєш стільки грошей, скільки тобі потрібно. Ти живеш у задоволення, і ніхто не міряється своїми статусами, кількістю грошей, грошей, машинами і так далі. Я думаю, що у цьому є дійсно якась користь, і вони, можливо, навіть дуже праві у цьому.
Як змінилося ставлення до рідної України після таких подорожей? Чи є в Україні щось, чого немає в інших країнах?
Я не стала якось менше любити Україну або вважати її якоюсь не такою чи щось таке, але багато подорожуючи, як я вже й казала, ти розумієш, як може бути по-іншому і як можна було би зробити по-іншому. Тобто в Україні немає багато чого, що є за, за кордоном, але й за кордоном є те, чого нам не вистачає, і те, те, того, що не вистачає їм. Це такий взаємний обмін, і не можна сказати, що щось гірше або краще. Але я давно виділила якісь такі поради, якісь такі риси, які можна було б давно запозичити в інших країн, а, і в Україні було б дійсно трохи краще по якимось показникам. По-перше, я згадаю знову скандинавів, яких, про яких я вже казала. А, я думаю, це не секрет, що для вас не секрет, що скандинави мають дуже унікальну природу. Але унікальну природу має і Україна. І ми про це забуваємо, на відміну від скандинавів. Ми а, не бережемо нашу екологію, на жаль. А вони в цьому дуже успішні, тому що вони дійсно піклуються про свою рослинність, воду, тварин, а, екосистеми. Вони висаджують дерева, вони не забруднюють довкілля, вони сортують сміття. Вони роблять все від них залежне. Їх екологія дійсно одна з найкращих. Чому ми не можемо так робити? Чому ми не можемо не смітити на лісосмугах? Чому ми не можемо не кидати з вікон сміття? Для мене трошки загадка. А, тож, це дійсно те, що треба запозичувати якнайшвидше. Також від скандинавів я ще б взяла е, їх ставлення до закону. Тому що скандинави дійсно піклуються про те, що закони їм дійсно потрібні. І вони розуміють, для чого вони. І вони їх дотримуються. Закон у них – це інструмент порядку, а не обмеження. Як би це стереотипно не звучало, але ще я запозичила би толерантність, у, толерантність до інших у Америки. Тому що коли я їздила у США цього літа, я побачила там дійсно толерантне ставлення до будь-якої людини. Вони будь-якого іноземця сприймають як свого. А, неважливо, який тобі колір шкіри, які в тебе очі, які в тебе якісь інші цікавості, навіть не зовнішні. Це все воспри... це все сприймається як окей. І це дуже добре. І цього варто вчитись. І останнє, що б я запозичила в країн, е, окрім України, це інфраструктура та ставлення до інфраструктури. Тобто ми не бережемо свою інфраструктуру, яку самі для себе будуємо. Це трошки е, сумно, тому що, будучи в Австрії, Словенії та взагалі в багатьох європейських країнах, у них дійсно розвинена інфраструктура. Від е, простих парків до автобанів, до спеціальних мостів для тварин, щоб вони змогли пересікти великі дороги без стресу для себе та щоб не ламати їх екосистему. Дивлячись на наші майданчики або сквери, які просто руйнуються дуже скоро, яких тільки будують, хотілося б дійсно, дійсно запозичити ставлення до інфраструктури як це для нас же, це для, це для нас, це для людей.
І ніякого вандалізму не повинно просто бути, я вважаю.
Які куточки світу ви ще плануєте відвідати? Чому саме вони?
Я багато подорожувала по Європі, тож мені б дуже хотілося б відвідати такі країни, як Японія, Китай, Саудівська Аравія, Нова Зеландія, Австралія, можливо, Індія. Далекі культури, вони завжди вабили мене своєю унікальністю, загадковістю та дійсно дуже сильною строкатістю, та вони не схожі одна на одну. Мені б дуже було цікаво дослідити їх.
Ви займаєтеся графічним дизайном. З чого все починалося? Чому обрали саме цю сферу ай ті?
Я вважаю, що графічний дизайн або просто дизайн е, знайшов мене сам, тому що якось я почала у ньому дуже легко. Я просто познайомилась е, з програмами Figma, Photoshop, Illustrator, тобто дизайнерськими програмами, і просто почала у них гратися, щось робити, копатися, дивитися якісь ролі, ролики на Ютубі, якісь туторіали. І потім це все переросло у потужну самоосвіту. Я дуже багато вчила сама, багато, багато експериментувала, намагалася зробити якусь роботу, слухала досвідчених дизайнерів в інтернеті, яких без, безкоштовного контенту його дуже багато і дуже якісного у наш час, дякуючи нашому цифровому століттю. А, і потім я почала проходити курси. А, потім я знайшла спільноту Прожектора онлайн-інституту, у нас в Україні найбільшого, який вчить ай ті-професіям. А, та мріяла там про курс, але все ніяк його не мала змоги купити собі, е, пройти. А аж тут мені навернулася така можливість грантово вступити на курс графічного дизайну, і я пройшла відбір на нього, і мене взяли на курс «Прожектор». Я була дуже щаслива цій новині, а, і я пройшла цей курс із великим задоволенням. А, і пройшла я його, закінчила, так би мовити, із зірочкою, тому що е, наша фінальна робота, курсова робота курсу була із реальним замовником, який замовляв у нас брендинг, е, тобто оформлення всієї візуальної продукції для свого бренду. Це був дуже специфічний проєкт, е, всі впоралися з ним по-різному, і замовник повинен бути, повинен був обрати найкращу айдентику для себе, щоб її забрати і реалізувати. І обрали саме мою айдентику, хоча всі, всі молодці у нас були в групі, всі працювали. Я навіть не сподівалася, що мою оберуть, але мене обрали, я була теж дуже щасливою. І Обрала я цей напрямок, тому що, тому що він, як я вже й казала, він суміщає мої всі скіли в одному місці. Я вмію і творчо мислити, і аналізувати, і організовувати. І дизайн дозволяє тобі реалізовувати всі ці навички. А ще дизайнер – це дуже різностороння людина, тому що ти працюєш із різними замовниками, як правило, з дуже з різних сфер, і ти дізнаєшся дуже багато нового. А, у різних сферах від своїх же замовників, тому що ти досліджуєш продукт або будь-що, з чим ти працюєш, щоб його задизайнити.
Чим ви зараз займаєтеся як графічний дизайнер? Які подальші плани?
Зараз, після закінчення курсу, я займаюсь створенням майже будь-якого дизайну, тобто це постери, пости, айдентики, можливо, навіть маленькі анімації, будь-яка візуальна продукція. А планую я стати професіоналом у дизайні графічному та веб-дизайні і, можливо, навіть стати частинкою е, якоїсь дизайн-агенції і працювати із е, однодумцями над великими проєктами.
Розкажіть про свою наукову діяльність. Які у вас здобутки?
Початком своєї наукової діяльності я вважаю дві тисячі двадцятий рік. Саме тоді я написала свою першу наукову роботу у Малій академії наук України. Я була тоді в сьомому класі, і моя робота була перша з англійської мови на тему неологізми у творі Алана Олександра Мілна «Вінні-Пух». Мені довелось прочитати Вінні-Пуха англійською повністю. Це було нелегко для мене в сьомому класі, але все ж я змогла зайняти третє місце на рівні свого міста. Вже друга моя наукова робота була написана в дев'ятому класі із зарубіжної літератури. Вона була дуже цікавою. Вона була із теми мотив спалення книжок у двох творах Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом та, та Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Я досліджувала, що спільного є у мотиві, коли там спалюють у тому і тому творі книжки, як це між собою пов'язано. Ця робота зайняла третє місце на вже обласному етапі Дніпропетровської області, і тоді я стала вперше стипендіатом Малої академії наук. І моя третя, остання наукова робота була написана з хімії. Я її дуже хотіла написати. А, найбільше, напевно, затратна така була робота, але вона це виправдала, і вона дійсно вийшла дуже крутою. А, вона також зайняла, вона була з хімії, вона зайняла також третє місце на обласному етапі Дніпропетровської області, і тоді я стала друге, вдруге стипендіатом МАНу. І що найцікавіше, я подала її паралельно на найбільший екологічний конкурс е, світу, один з найбільших, е, Genius Olympiad. Спочатку я пройшла на національному етапі, отримавши там золоту медаль, що дозволило мені, е, як перше місце, поїхати Вже на всесвітній етап, який був у США, у місті Рочестер, у Рочестер, Рочестерському технологічному інституті штату Нью-Йорк, США. Це була офлайн-подорож, вона була дуже цікавою, це був гіпердосвід, я дуже вдячна за це, <laughs> дійсно. І на цьому всесвітньому етапі я також здобула золоту медаль, але вже з позначкою міжнародну, міжнародному всесвітньому етапі. У своєму інстаграмі, до речі, я розповідаю про цей конкурс, розповідаю, як це все було. У мене є цілий ряд постів про це, тож, якщо вам цікаво, то можете почитати, я там ділюсь досвідом та різними порадами. А щодо самої роботи, вона була із хімії, а конкретно із аналітичної хімії, а, і була із теми спектрофотометричне визначення іонів важких металів у опалому міському листі. Суть роботи була у тому, що я взяла три е, типи дерев – тополю, клен і липу, і е, проаналізувала зразки цього опалого листя, це я проводила восени дослід, е, дослід, і е, я взяла три групи. З парку, біля домівок, тобто частний сектор, такий приватні будинки, е, там, де більшість людей живе, і придорожню зону. Проаналізувавши це, я зрозуміла, що придорожнє листя, воно найбільше акумулює в себе метали, тож, а, тож воно є непридатним до екологічного компостування. А ще най, найкрутіший результат, який я виявила, те, що липа найбільше акумулює в собі а, оцих важких металів. І тоді її варто саджати у містах, щоб зменшити смог. Це дерево, так званий фільтрувач повітря. Це екологічний такий помічник наш. Тож в багатьох містах це одне з найпопулярніших дерев, яке висаджують. І я це довела своєю роботою.
Як вам вдається поєднувати навчання у школі та свої захоплення? Чому обрали саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Оскільки я маю багато захоплень, та навіть написання наукової роботи займає дуже багато часу, я перейшла у альтернативу, тому що вона дозволяє тобі бути гнучким у своєму графіку. Вона не має, вона дозволяє тобі опрацьовувати матеріал, коли ти вважаєш за потрібне. У нас в школі немає жорстких дедлайнів, що дозволяє тобі розпоряджатися своїм часом, як тобі зручно, щоб все встигнути, щоб встигнути і здати щось у школі, і встигнути піти на тренування, наприклад, або на якісь заняття, і попрацювати над науковою роботою. Мені дуже подобається наша школа тим, що вона дійсно е, виділяє тобі більше часу, ніж звичайна школа.
Розкажіть, як на вас вплинула ця війна?
Війна, хоч і є дуже поганою новиною і взагалі подією у нашій країні, це дуже сумно, це просто жахливо, але жахливий досвід, як правило, вчить, вчить він дуже добре, і війна навчила мене цінувати кожен момент свого життя, розуміти, що не треба чекати, треба йти і просто робити те, що ти любиш, і просто бути щасливим кожного моменту, бо, бо життя воно одне, і воно насправді не дуже довге. А, тож війна, вона мене змусила цінувати життя, розуміти, що найважливіше, а, розуміти, що неважливо. А, та вона змусила мене, вона дала мені поштовх жити зараз, іти вперед і розвиватися на зло усім поганим обставинам мого життя.
Про що ви зараз мрієте? Які цілі ставите перед собою?
Я мрію, звісно, про перемогу України, щоб в Україні все було добре, щоб е, вона квітнула, щоб вона була успішною, крутою, класною країною в Європі, щоб її всі знали як реально країну вільних людей, хоча, е, що я тут розказую, вона її вже і так знають такою. Бажаю, щоб, бажаю, щоб вона закріпила цей статус остаточно. А ще мрію е, про те, ставлю, навіть ставлю собі ціль, просто бути професіоналом свого, свого діла, е, робити те, що я хочу робити, та просто бути успішною, вільною та щасливою людиною.